Привіт, мої хороші! Сьогодні хочу розпочати декілька відеоуроків для новачків. Якщо вам сподобається сьогоднішній відеоурок, пишіть в коментарях, що ви хотіли з'ясувати особисто для теми, на що звернути увагу. І я буду тоді поступово знімати відео і буду відповідати вам на ваші запитання. Сьогодні хочу відповісти на запитання для новачків, з якої пряжі, яку пряжу обирати, який гачок обирати і які там оченята, наповнювачі, як в'яжеш іграшки. Хочемо вирішити проблему мінімалізацію витрат на перші спроби для в'язання. Так отож, в кого немає гачочків і немає ниточок пряжі, то я вам пропоную взяти найпростіший варіант, наприклад, не дуже дорогу нитку, не за всі гроші світу, щоб просто спробувати перший вироб. Ви спочатку визначите, що ви хочете в'язати. В принципі, зараз можна знайти безліч рекомендацій там, для серветок, для іграшок, для брелочків, для ще які нитки е, вам більш підійдуть, але я вам скажу, якою ниткою в'язала я. Я в'язала такою Baby, YarnArt Baby. У мене було двох кольорів, синя і жовтенька. Я в'язала мотаночки, у мене на сторіночці є, якщо пробіжитесь, знайдете. І таким чином я тоді вирішила з таких ниточок спробувати в'язати свої наступні вироби, свої брелочки. Отож, з ниточками ми з'ясували. Будь-яка ниточка, яка вам подобається, з якої ви хочете почати, все беріть, не, не бійтеся, все у вас вийде. Головне бажання. Є бажання, все ви подолаєте. З приводу гачків тут уже трішечки інша тема. Гачків зараз є дуже багато, різних їх різновид, дуже-дуже-дуже вони є класні. Ось на прикладі, зараз я вам покажу, це просто на, на наприклад, десяти гачків. Дивіться, на кожному гачочку є, є ось такий напис, бачите? чотири, п'ять, ось о, тоді п'ять міліметрів, тоді ось три міліметри, вісім міліметрів. Це взагалі для дуже тонкої ниточки один і двадцять п'ять міліметрів. Тоді ось чотири міліметри. Є гачки взагалі, які немає позначень, але для новачків я рекомендую все ж таки брати гачечки із позначеннями. От, бачите, є без позначок, ось сім міліметрів.
Та для новачків я рекомендую все ж таки з позначками. Для чого це робиться? Дивіться, при тому, як ви купуєте пряжу, вказує, виробник вказує в описі до пряжі, вказує там кількість метрів, грамовку пряжі, колір, склад. <clears throat> І вона вказує, якими спицями або гачками рекомендовано в'язати ту чи іншу пряжу. Тому я вам говорю, що дослухайтеся до того, як вам радять саме виробники пряжі. Але ж є декілька цікавих моментів з пряжею. Якщо пряжа тонка, а ви візьмете гачок товстий, наприклад, для тонкої пряжі я взяла гачок сім міліметрів. Дивіться, що у нас буде утворюватися тоді. Ви просто побачите це, наприклад. Тонка пряжа, великий гачок. Так, в'яжемо звичайну цепочку, як для початківців. І дивіться, які у нас виходять тоді повітряні петлі, дуже-дуже великі. Бачите? Тобто пряжа у вас буде така пухка, повітряна. Якщо вам треба саме такий ефект, будь ласка, беріть великий гачок, тонку пряжу, і у вас будуть дуже пухкі такі повітряні петелечки. Ось такий ефект. Бачите? Це гачок сім міліметрів я взяла. Тепер дивіться другий ефект. Розпускаємо. Якщо ми візьмемо, наприклад, для такої пряжі отакий гачочок один і двадцять п'ять міліметрів. Тут вже буде інша ситуація. Ця пряжа буде грубіша за цей, за цей гачочок. Тому у вас в'язка, в'язання буде получатися дуже-дуже затягнуте. По-перше, бачите, важко взяти на тонший, потрібно мати навики. І ще до того ж, у вас в'язання буде дуже, о, бачите, вже в мене розпушується. Гачочок не захоплює всю ниточку, пушить, він захопить саме стільки, скільки йому потрібно по міліметрах. І бачите, тоді яка цепочечка прям тугенька-тугенька получається. Дуже-дуже затягнута. От така, така в'язка дуже хор-, добра для виробів, як, якщо ви хочете їх зв'язати плотнішими, щоб вони були плотнішими, щоб вони були такими тугенькими виробами. Якщо вказано, наприклад, що рекомендовано спиці взяти два, два з половиною міліметри або три, беріть тоді три міліметри і дивіться, для такої пряжі бебі вказує виробник три мілі-, бажано три міліметри спиці або гачок. Ось дивіться, я взяла те, що вказав нам виробник, і в'яжу ту ж саму цепочку для початківців.
Бачите? Вона і не пушить, не плутає, і не робить таких прям великих повітряних петель. Тобто в'язка виходить плотненька, так, вона м'якенька виходить, не така затягнута, як попереднім гачком. Та все ж, бачите, і гарно просовується, ніде нічого вона не відслоюється. Тобто дуже гарно захоплює ниточку. Ось три міліметри для такої пряжі YarnArt Baby це якраз те, що нам потрібно. Так, для новачків. Тому візьміть собі один моточок, якщо ви початківець, якщо ви тільки починаєте вчитися, візьміть один моточок і спробуйте зробити з одним моточком. Не потрібно накуповувати сто-п'ятсот матеріалів, сто-п'ятсот гачків. Купуєте моточок, дивитеся в, в, в описі до моточків, дивитеся, що там рекомендує вам виробник, і все у вас вдається. Як я в'яжу і мої вироби, є що тут на каналі, що є на всіх сторінках в соцмережах. Вам цікаво, будь ласка, в описі є мої посилання на мої сторіночки. Спокійно собі заходьте, дивіться, і ви будете знати, хто я, що і які я вироби в'яжу. Я так само, як і ви, в принципі, ще зовсім недавно почала, тому, якщо вам цікаво, підписуйтесь на сторіночки і будемо разом вчитися робити дуже класні і чудові речі. Головне, вірте в себе, в свої можливості і майте бажання цьому навчитися. Тому що люба ручна праця – це потрібно усідчивість, це потрібне бажання сісти і зробити. Без цього у вас нічого не вийде, тому що це нелегко, тому що це потрібні навики, і не за один день ви цьому научитесь. Я знаю, що є унікуми і таланти, що можуть там схопити все на льоту, але в більшості людей не все виходить на льоту. Тому, якщо хочете, пишіть в коментарях, і ми разом будемо з вами розглядати ту чи іншу техніку, ті чи інші помилки, які вас цікавлять. Завжди, будь ласка, і дуже рада. А ще буду більше рада нашому знайомству і вашим підписочкам. Дякую, до зустрічі!